Все, все норм, дякую.
А я так стою, я буду вам на камеру, да?
Нет, ты не попадаешь, все нормально.
Я кину, когда она мне кинет. Ладно. Телеграм?
Кидай в Телеграм.
Не, хорошо, нет.
Всім доброго ранку, друзі. Розпочинаємо другий день турніру Карпатської ліги. Турнірна таблиця вчора склалася таким чином. Сьогодні маємо дві гри зі вчорашніми суперниками «Сокол» і «Краковія». І потім у нас буде дві гри з лідерами другої групи, румунськими гладіаторами і Дуклею Міхаловце. Починаємо з «Соколом». Так, Драпак Косенко. Косенко пробивав, майже залетіла. Небезпечно. Молодці хлопці. Так, Ромчик. Ух, добиває! Є! Драпак і Косенко спільними зусиллями закидають першу шайбу. Рахунок 1-0 на користь «Патріота». Кирил. Тимофеєв, забирай, забирай. Небезпечно. Ух! Поперечина врятувала наші ворота. Підгурський пробиває. Ух, воротар бере.
Гріша Мельник шайбою. Гріша набирає швидкість. Єсть! Гріша Мельник закидує другу шайбу. Підгурський. Міша. Міша пас на Грішу намагався. Давай, Мішаня, ще раз. Ще раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Помилка. Артем Болховський шайбою. Артем пробиває Болховський. Мимо. Матвій Семес бореться. Давай, Єгор. Ай-яй-яй, небезпечно, небезпечно. Болховський. Болховський Артем. Єгор Кулініч намагався відібрати шайбу. Семес Матвій. Давай, Матвій, давай. Да, Матвій, не можна так робити. Давід на місці. Так, Болховський. Драпак. Тимофеєв зустрічає Кирил. Кирил Косенко. Давай, Кирюха. Кирил Косенко. Пас на Драпака. Ромчик вирішив трохи перепочити, перевести дух і втратив шайбу. Косенко з шайбою. Косенко. Пробивав сам. Атакує Сокіл. Уй. І о! З середини поля закинув хлопчик нам. 16 хвилин до кінця гри. Рахунок 2-1 на користь Патріота. Мельник. Чепляка. Давай, Артемка. Давай, давай, Чепляка. Уй! Майже залетіла. Давай, Артем, ще. Міша, зустрічай твоя.
Ой, помилка. Давай, Мішаня. Підгурський. Пас на Сокола. Міша. Міша бореться. Кулініч. Давай, Єгор. Ой-ой-ой, втрачає шайбу Єгор. Давай, Матвій, борися, борися. Ух! Чуть самі собі не закотили, хлопці. Балховський. Балховський, давай, Тьома. Ноги. Балховський. Пас. Не було кому дати. Єгор Кулініч. Борись, Єгор, борись! Хорошо, молодець. Балховський. Матвій, доганяй. Давай, Єгор, давай, давай, давай. Драпак шайбою. Косенко. Тимофеєв бореться. Тимофеєв. Давай, Кирюха, давай, виводь її. Перехопили, молодці, давай, Рома, погнав. Уй, втрачає. Ні, не втрачає. Так, Ромчик, давай. Драпак. Кирил, Кирил, вибий, вибий, Кирил! Мельник. Мельник втрачає шайбу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибивай, Чепляка, давай, давай, Артем, молодець. У! Ой. Так, Чепляка намагається віддати Мельнику. Міша, давай, бий, Міша! 12:30 до кінця, рахунок 2-1. Чепляка, Мельник. Давай, Гріша. Ух, іще! Нема. Іще.
Підгурський. Підгурський. Чіпляка просить пас. У-у-у. Так, Балховський шайбою. Балховський Артем. Уй, проходить, проходить, проходить. Бій! Гарно летіло, але трошки не точно. Атакує Сокіл. Ух, хорошо. Балховський. Давай, Матвій, допомагай. Давай, давай, Матвій, борися, Матвій, борись. Єгор. О, Артем, мішай, мішай, мішай. Так, так, хлопці, ну-ка, зібралися. Косенко шайбою. Косенко, Кирюха. Не точно. Драпак. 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 Ромка. Пас на Косенко, перехоплює Сокіл. Кирил Тимофеєв. Ай-яй-яй-яй-яй. Косенко атакує. Давай, Кирил. Ух. Ромчик, Ромчик, заважаємо. Так, Драпак шайбою. Драпак. Треба забивати, хлопці, треба забивати. Косенко. Мельник Гріша. Мельник пробиває сам, не точно. Чіпляка. Чіпляка на Підгурського. Мішка, забери. Міша. Підгурський. Підгурський. Давай, віддавай пас, Мішка. Пас на Мельника. Добре. Ух! Давайте, хлопці, боремось. Ну, треба забивати, треба забивати. Міша, боремося.
Що круги намотуєте? Чепляка, молодець, вибив, давай. Вперед, Артем, давай, давай. Підхватив. Гріша, Гріша. Так, небезпечно. Чепляка. Де шайба, не бачимо. 9 хвилин до кінця гри, рахунок 2-1 на користь Патріота. Треба забивати, треба. Болховський. Болховський втрачає шайбу. Болховський Артем. Ай. Матвій, Матвій, борися, Матвійчик. Єгор, допомагай, допомагай, Кулініч. Давайте, давай, давай, молодець, Єгорка. Молодець, молодець, молодець. Так. Схоже, буде буліт, незрозуміло кому. Нам б'ють буліт. Йолки-палки. Ой, хорошо, все. Фух. Драпак. <coughs> Драпак. Пробиває Ромка, воротар бере. Добий, добій, добій! Єсть! Уху! Ромчик закидує третю шайбу на користь Патріота. Так, ну це вже краще, хлопчики. Давай, давай, Кирюха! Ай! Тимофеєв, молодець, мішай, мішай. Драпак. Драпак пробиває, воротар на місці. Атакує Сокол. От ёлки-палки. Заработали хлопці нам буліта. 7 хвилин до кінця гри. Чорт. Реалізує Сокіл свій буліт 3-2. Давай, Міша. Зібралися. Гріша, бій! О! Помилка. Та ну, ребята! Час же прокидатися. Що таке? Міша, давай! Гріша, Мельник. Зберіться, хлопці! Вперед, Патріот!
Що за двіж коло наших воріт? 6 хвилин до кінця гри. Рахунок 3-2 на користь Патріота. Дуже мінімальний розрив, нам таке не подобається. Давай, Мельник, давай, Гріша, пробивай! Єсть! Все, почув мене Грішаня, молодець. Четверта шайба в воротах Сокола. Матвій, вибивай, давай, вперед, вперед, Матвійчик, давай, давай, бий сам сильно. Балховський. Балховський, Балховський, Балховський. Балховський пробиває. Балховський. Семес бореться. Ігор Кулініч. Вибийте, хлопці. Балховський. Семес. Єгор, зупиняй його. Фу. Драпак з шайбою. Пробиває здалеку Драпак. Шайба вище пролетіла. Косенко на Драпака. Ромчик. Ромчик. Відходь від наших воріт. Так, Рома, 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 дай пас. Хорошо, Кирил не встиг. Косенко. Молодець, Косенко. Косенко. Рома. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно. Молодець, Рома. Фу. Все замерло. Давай, Кирил Косенко. Пробиває. Є! Дуже гарна шайба від Кирюхи. Молодець. 4 хвилини до кінця гри, рахунок 5-2. Трохи попрокидалися вже хлопці, а то якісь сонні були. Мельник. Мельник пробиває. Є! Потужна шайба від Мельника, шоста. Клас. Давай, Міша, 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 Міша Підгурський. Чіпляка. Чіпляка, Артемка, вибій! Мельник. Мельник.
Просить пас Підгурський. Ріша пробиває сам. Воротар на місці. 3 хвилини до кінця гри. 6-2 рахунок. Балховський. Артем з шайбою. Артем, Матвій відкритий. Давай. Балховський сам біжить, сам пробиває, Матвій! Трохи не добіжав. Давай, Матвій, давай, Семес, давай, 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 давай. Боротьба коло бортика. Єгор! Єгор, допомагай! Кулініч бореться. Ух! Пробивав Сокол, Давід на місці, молодець. 2 хвилини до кінця гри. Драпак. Драпак. Ух! Повезло нам. Косенко. Давай, давай, Рома! Тимофеєв, зустрічай. Драпак, пас на Косенка. Косенка пробиває по воротарю. Косенка. На Драпака майже забили. Остання хвилина гри. Мельник. Мельник пробиває. Невдало. Чіпляка, давай, Чіпляка! Буліт. Міша не згоден з рішенням Валерія Івановича.
Є, чудово, Давід бере. Чудово. Давай, Міша <laughs> пойдет, наваляє Валерію Івановичу. Друзі, вітаю з першою перемогою сьогодні. Гарний початок другого дня, рахунок 6-2. Наступна гра в нас через годинку, по-моєму, якщо не помиляюся, з Краковією. Дівчата наші з прапором. Так, все, всіх вітаємо з перемогою. До наступних зустрічей.